Що вам хоче сказати Всесвіт? Тримайся, тримайся. Так важко, але все, що ти робиш, воно рано чи пізно або перейде в якусь нову форму, і це буде як результат твоєї роботи, або зміниться, або закінчиться те, що, а, те, що потребувало дуже багато сил, і, ти, і те, чим ти займалась. Ти все робиш правильно. Що ще хоче сказати Всесвіт? Що не треба казати все всім, не треба розкривати плани або ділитися якимись планами, говорити про заробітки, про, про родину, про якісь відвертості, про коханого чоловіка. Іноді треба своє залишати з собою і не ділитися тим, що ти хочеш досягнути, для чого ти все робиш. Як то кажуть, щастя любить тишу, все любить тишу, і гроші люблять тишу, і стосунки люблять тишу, без розголосу, бо потім треба багато людям пояснювати, а чому ви не разом, або чому не вийшло, да, заробити мільйон. Що ще хоче сказати Всесвіт? Що все в твоїх руках, все, що ти заробиш, все, що ти зробиш, те, що ти робиш, воно залежить тільки від тебе. Що зробиш, те й отримаєш. Що заробиш, ну, получиш зарплатню або премію. Ну, почнеш будувати будинок, значить, обов'язково його добудуєш. Що ще хоче сказати Всесвіт? Що в тебе достатньо гарний багаж з друзів, з родини, з близьких людей, що є люди, які можуть допомогти тобі, і ти можеш цим іноді користатися, тому що іноді ти собі прям забороняєш просити допомогу, а допомогу просити теж треба вміти. Що іноді, коли не вивозиш, треба просто набрати і сказати: підкажи, допоможи, прийди, не знаю, зроби. Делегувати частину якихось зобов'язань, які ви накидуєте постійно на себе, на когось ще. Ну і завершальним, що вам хоче сказати Всесвіт, що ви, в принципі, в повній гармонії з собою, тому що те, чого ви досягли, великі це статки, або це якісь досягнення, або маленькі, але вони ваші, вони стабільні, це вам ніхто не подарував, не приніс, не впало вам на голову, це ваша, це плоди вашої праці, і ви в цьому гармонійна, і ви можете навіть поставити собі лайк або бути задоволеними тим, що ви зробили для себе. Отаке послання від Всесвіту приймайте.